Всім привіт, нова серія 63. 63. Ми ось захватили пушку, по нам попадають. Ми вбили тільки двох чи трьох скібідістів. Убивають агента, появився скібідіст з щупальцями. Його паралізувало нафіг. Камерамен його встановив на время. Появився спікермен обичний. Із ножами. Той таки каже: "Вставай сам". Головою махає, нет. Їде машина агентів. Нас убивають. Мутант скібідіст дуже злий, улучшений. Зверху два вертольота скібідіста з ракетниками. Його хтось убивають. Його охрану вбили. Скібідісти програють. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже багато ударів скібідіст получив поруч. Вантуз мен появився. Літаючий на туалеті. Фінальний удар. Вантуз мен приземлився. Той з нього сміється, камерамен обичний. О, Вантуз мен в нього кинув вантус. Встає. Показав йому фак. То йому лайк. Поставте лайк. Скібідіст устає, нам капець. Приходить спікермен обичний з колонкою. Ножом його убив. Вроді виграєм. Летить скібідіст вертольотчик з ракетами. Все розстрілює. Його убили. Серія на чому кончається, що летить спереді камерамен Титан і обичні камерамени на літаючих штуках. І он там красний спікермен. Титан. Он ззаді. Полетіли колонки, спікермени на тих штуках. Короче, всі полетіли. Скібідістам кирдик. Хто радий, що Вантуз мен вернувся, з того лайк і підписка.